Наша віра, воля, віра, ще одна воля, свобода, перемога.
Прагнення оживити традиційне мистецтво української вишивки, познайомити із ним молодь та спрямувати його на користь нашим захисникам дали поштовх створенню проєкту «Вишитий код нації». Він відкрився влітку цього року на базі Криворізької волонтерської спільноти. З перших занять і досвідчені майстрині, і ті, хто ледь не вперше у житті тримає голку з ниткою у руках, вкладаючи свою любов та молитви, створюють вишивані обереги.
Є така абетка вишивальна, і в нас було бажання, знаєте, починалося з того, що ми думали, я так собі уявляла, що будемо вивчати на кожному занятті, кожну літеру окремо, будемо якось їх вишивати. Але таке було натхнення, що ми вже на першому занятті почали шалені <laughs> речі вишивати, скажімо так. І з'явилося бажання нашим захисникам повишивати їх іменні обереги.
З одного боку закодоване слово або ім'я, з іншого – алатир, восьмипроменева зірка, яка є символом боготворця, сили, рівноваги та балансу. Готові обереги потрапляють до захисників не просто так, а з різними корисними речами, які власноруч створюють майстрині волонтір ком'юніті в рамках проєктів «Студія шиття» та «Клубок добра».
Ми в'яжемо шкарпетки нашим захисникам. В кожну пару ми вкладаємо свою любов, в кожний шовчик, в кожну петельку, щоб хлопці розуміли, що вони не забуті, що ми їх пам'ятаємо і ми хочемо свою частку тепла подарувати їм. І ці обереги для збереження життя. І кажуть, на війні немає атеїстів, тому віруть, кожна людина має вірити в краще, кожна людина має вірити в нашу силу, в нашу перемогу.
Речі, що гріють тіло та душу, користуються попитом серед захисників. До того ж, ледь не в кожної волонтерки спільноти є хоча б знайомий серед числа військових. Тож лише впродовж минулого місяця їм передали кількасот пар теплих шкарпеток. Діють у центрі й інші благодійні проєкти, як от взаємодія для маломобільних містян.
Ми збираємо з волонтерами, дівчатками, ось отакий пакуночок. Туди ми кладемо хали, чай, ось отакий заспокійливий. Ось ми кладемо цей кошик мед та горішки, також до чаю, щоб було смачненьке. Ще також у нас містяни запустили акцію «Осінній кошик». Приносять яблука та тикву. А потім ми все це пакуємо і йдемо, відвідуємо щоп'ятниці дідусів і бабусь.
У рукодільниць багато розробок та планів, для втілення яких потрібен час та робочі руки. Тож у волонтерському центрі будуть раді усім охочим, і майстриням із досвідом, і новачкам. Зустрічі в рамках проєкту «Вишитий код нації» відбуваються щочетверга о 13:00 на Павла Глазового, 41А. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.